От обож... об- обожнюю я купувати оцю всю тему в маркетопті, чесно вам скажу. Короче, маслини без кісточок дев'яносто сім п'ятдесят шість. Зазвичай беремо зелені, тому що вони дешевші. Цього разу у нас навпаки оці, бо на них зараз акція, скоріш за все, вони там пропадають уже. І на них зробили акцію. Але я ці люблю більше, ніж зелені. Тому окей, це в сторону. Так, що це в нас? Це в нас а, банани на цей, на желе. Тому по херу, скільки вони у нас вийшли. Фу. Ну так, трошки, да, роздавив. Ну то таке, нічого. Фу, я злякався, що я вліз. Так, не бачу. Вон, шістдесят вісім, окей. Фу, блядь. Тут все в цьому. Так, далі. Далі в нас. А, це я на кляр брав м'ясо. Хотів же ж зробити такі ж самі, як той раз, але не було тих половинок. Коротше, це половинки від крила, але ті, що типа ляшечка йдуть, а я робив з інших. Ну, буду пробувати цих. Тут сімсот грам, шістдесят чотири гривні. Далі у нас мандарин, вісімдесят дев'ять гривень. Топовий мандарин Муркот. Запам'ятайте, купуйте. Ахіренні. Далі, лимончик. Лимончик це на бутербродик вісім вісімдесят три. Халява.